Всім привіт! Я сказав, що буду знімати то, що не є у мене на каналі, про то. В общем, є у нас такий хороший хлопака. Зараз вони не дуже це, як канал Дід Бабай. От його трактор. Хто дивився, слідкував за ним, хлопці, от Т сто п'ятдесят. Думаю, зніму хай, бо я з Колем, ну, з Миколом нормально так спілкуюсь, спілкувався, вірніше, зараз у них там окупація, але скоро буде вже назад наше. І думаю, зніму про його Т сто п'ятдесят, то що, ну, там одні пишуть, що погано, він то, там то. Ну, не знаю, от трактор його працює. У нас тут. Поля у нас тут, звісно, хтось може думати, що тут йти віддих, відпочивати на, у горах. Но це, е, получається, тут соя так. Ну от, діда Бабая, трактор. Ну, Колі, вибачай, може, я, ти будеш бачити відео це, я думаю, що Ванька, привіт тобі. Цей хлопака, я його вчив на колінах, він у мене їхав, а тепер вже на Т сто п'ятдесят валить. Гріша, здоров, щось чути з сцепленням трохи.
Що так ловко
Да? У мене є ця кришечка, ходи, я тобі дам. Оцуво маю дома. Цуво маю дома. Да, я тобі дам. Як трактор валить?
Та йде нормально.
Треба сісти мені в кабіну, бо я тут можна покататися.
Що йде?
Покатай мене, бо я на таких ще не їхав, Грішаня. Іменно на такі, бо це трактор діда Бабая, ти не знаєш такого. А кабіна як хата велика, вообще. А сідушка вообще оригінальна, дивись, суперова. О, це по наш, о, це щоб не віпав, закрив і все, амінь. Як цей мотор?
Може нормально.
Нормально, ні?
Може теж має проблеми, не знаю, тому постійно де я соляра, не знаю де.
Треба подивитися, зараз я подивлюся, де соляра, найдем. А ту кришку я тобі подарую, у мене є то від заливного. Но дискуєш так нічого собі.
А я
Тяжко йде. Тут клемей.
Але ти поволі зараз це всадиш.
А як так завалити до того, він заїбав, лізе на горби, скоро горби будемо буксувати.
Ну а попід цей горб як ти маєш їхати?
Ей?
Ну?
Зараз горбач там має.
Давлення як у молодого сто двадцять на вісімдесят, все файно.
А він пішов, знаєш, на третьому діапазоні, що це?
Але файно, він, він йде собі спокійно. Ну ти нормальний так трактор, ні?
Ну, що вийшло, то йде рульове на дозаторі.
Це дозатор у тебе, да?
За слабенький, десь близько ловить, що.
Ага, є, є, вижу дозатор. Можна перевернутися, йомаю.
Не хоче до горбів, я їм дам до горбів.
Ти бери май на бік, якщо що, то і все. Він пробуксовує трохи.
А, ні,
У нас такі тут склони, ребята, що це усінічного треба сюди.
тут перший раз поток, він перший соки зробив.
Да?
Тут не на зв'язку, тут все було болото.
А я ж помню. Сюди. Ні, ну в кабіні доста тихо, Гріш. Гріша екстремал, коротше. Це ти йдеш другий, третій режим, да? Чи як?
Це? На роботі п'ятий діапазон.
Ага.
Слухай, я тут мене вийду з другого режиму, і пішов третій,
Але йде. Просто глибоко дає.
даю його час зрівняти віри, потім завтра.
Чуєш? Який в середньому розход з цим дископлугом іде?
Що скаже, вроді десять, що.
десять літрів?
Він треба року так, я точно тобі не скажу. Я як лию, лию майже двісті-триста літрів повний бак.
Але резина хороша тут.
А ти не бачиш, я не знаю від чого, так має великий.
Скати да, май.
Та й трішки зарплат має. А на орах не йде по ноги було.
Да?
Ну, ну, хіба по парі, знаєш,
А ти вже тут дискував іди того року, ні?
тут я орав, ні?
Орав. А де тут газ? Ага. Мотор вообще собі, знаєш, робить даже так, ну не напрягається.
Я читаю без турбіни, був би турбіну.
Та він якби був з турбіною, він урвав би і міст, і коробку, і все. І то я дивлюся, що ти не даєш йому повні тури. А тобі нравиться Т сто п'ятдесят цей, ні? Ну це Х Т З у них чи що це я?
А, кабіна така добра, там пішов сто п'ятдесят.
А диму не дуже має. Стільки цей має три з половиною чи чотири?
Дві з половиною.
Три?
Дві з половиною.
П'ять?
Дві з половиною.
А.
А не вмигнути це всього.
Мені кажеться, що тут більше.
А я так просто що було дві з половиною.
Ні, але ширина.
Ширину я не запитав. Така розчибана і знову малину.
А, вес, дві з половиною тонн.
Та буде три метри, то так.
Та в цих горбах йому достань йде. Треба подивитися, де, де. Ну, зараз станеш на зимі, подивись, де пускає соляра.
То не можна дати, бо я і капот знімав. Вроді так не дали трохи на руки, потім знов пускаю.
Ну, мотор, мотор тут робить дуже чітко. Про це його патрубок отут. Гріша, то патрубок. Це його тут того, що соєдняється камутам. Отут того. Де він, а де? Оце, це все патрубка, видиш? Оце треба поміняти або затягнути. І він пускає, йде по апаратура, тобі кажете, що він.
Я якби солярка тут.
І це таке, як масло. І будеш мати час, провір цей подшипник. Коли буде заглушений, попусти, мені кажеться, що тут подшипник гуде. Подивишся.
Та лишай то все, він доста чистенький. Ти, коротше, давай я зараз зніму там, як він на склоні йде. Екстрім, екстрім. В общем, це таке відео, знаєте, як не всі. Трактор е, був, я вже трошки як то предісторію розкажу. Трактор був такий канал, і є він, Дід Бабай. Там Микола і Ваня, там ще Саня був у них, я не знаю, чи є в них, думаю, що все є, все добре у них, слава Богу, я думаю, що все має бути добре. І вони знімали ці, вони пер... продають там трактора туди-сюди. Ну і цей трактор так вийшов, що ну, у нас тут. Я був коло нього, тако, але тепер, ну, думаю, зроблю огляд, бо казав, що він там погану техніку продавав. Ну, щось може і продає погано, і не може бути ідеально, але, ну, по тракторі, трактор начебто, ну, бачите самі, як він іде. У нас тут такі поля, що це просто схили, бачите, які там. Люди думають, що це, я кажу, на Говерлу підніматися, а ми тут оремо, тут дискуємо. І для таких ґрунтів у нас оця техніка, чого я кажу, що Т сто п'ятдесят то є сила. Він на дозаторі, він на дозаторі стоїть. Дископлуг, ви бачите, цей Велес Агро робить свою роботу. Риє по-серйозному. Грішаня лиш сміється, думає, ну це серий. Ну я люблю так. Ой, бачите, які тут схили у нас ідуть. А він валить йому хоч би що. Він ще прогазовує трохи, пробуксовує. Трактор аж завносить, аж дискову закидає. Але я, як то кажуть, так не, не треба робити, як знімаю я, але я так. Бо це порушення правил безпеки.
Ну, якось так. Земля у нас тут глемей такий серйозний. Ну, жовта така. Отут серйозно, тут може зафартувати даже. Бачите на схилах. І так, і сяк. Треба триматися добре. Ну, восьмерка і М З двісті сорок робить свою роботу. Есі, що викидає. Це дискується вже під е, посів, ну, на весну, як дасть Бог, все буде добре. У такому ракурсі зніму. Звучок класний. Так що Х Т З. Погода у нас холодна, мав іти сьогодні на кукурудзу, але не виходить, того що погода така похмура. Але як є, слава Богу, за все. Нравиться він мені таке собі. Кабіна така доста велика у нього. Рульове на дозаторі. Е, ну, нормальне. І пішов. Бачите, це ми на це кажемо, ну, глемей. Жовтява така глина і якось так. Ну що, друзі, всім здоров'я, все буде Україна, все найкраще. Я думаю, зніму для Миколи їхні, ну, відео, щоб і для глядачів, то, що я говорив, і так що, Ваня, привіт, Микола, привіт. Саню не дуже то знаю. Саня, ви... То, то теж привіт всім, всім привіт. <laughs> Да, усім, усім глядачам. Якось таке відео, вітерець, звісно, ну таке.
Такі у нас поля рівні, де можна по десять гектарів орати на М Т З. Так кажуть хлопці. Ну, це таке. Десь на рівні, да. Е, Всім всього найкращого, мирного неба. За все, як то кажуть, слава Богу, все буде Україна.